Друзі, мої вітання. В нас зараз буде жирний, коротенький, але дуже жирний відос. Ви просто послухайте, що це чудо в формі плете. Оце київська поліція, це найближче до Міністерства внутрішніх справ копи, які городять таке, що просто в голові не вкладається. Ви розумієте, я нічого не буду говорити, просто подивіться, їхав хлопчина зранку, його зупинили. І що йому говорять? Друзі, маю для вас бомбезну новину. Я розіграю свій власний Мерседес. Я вирішив його розіграти між своїми глядачами. Правда, розіграш проходить в інстаграмі, на моїй основній сторінці Lancar Official. Якщо вас цікавить, як ви хочете стати участь в розіграші мого власного Мерседеса, хочете стати учасником цього розіграшу, переходьте в мій інстаграм Lancar Official, десь я прикріплю посилання в коментарі або під відео. Переходьте туди і чим доля не жартує, можливо, власне, ви маєте виграти цей Мерседес. Друзі, запарім чаюху і вйо дивиться цей трешняк.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Нічого не смущає, що йде патрульна з синім маячком, ні?
М, Так я ж.
Перевагу в русі треба надавати службовому транспортному засобі, а не лізти, підрізати. Посвідчення водія, реєстраційний документ, страховий поліс на автомобіль.
А я вас не підрізав.
Сказав, посвідчення водія, реєстраційний документ на машину, страховку.
Ви- Так ви ж ускорились, і там, там відстань нормальна була. Я, я перестроївся, що мені прямо їхати. Ви ж на педаль нормально натиснули.
Ти будеш мені розказувати, як мені їздити треба, чи що?
Посвідчення не в дії показується, а показується пластикове. Ще раз повторюю, пластикове посвідчення водія в наявності повинно бути у водія.
У мене в дії, у мене в дії.
В наявності повинно бути у вас посвідчення, воно повинно бути при вас, а не в дії.
Ну воно є вдома наявності, в дії.
Мимо того, що дія є, да, це хорошо, що зробили дію. І воно бу- повинно бути при вас, так само техпаспорт повинен бути пластиковий при вас. Страховка не електронна, як всі попривикали електроночку, да? А на листочку А чотири спеціальному, така на бланку жовтого або синього кольору.
Угу.
Таксуєте, мабуть, да? Ще з утра не проснулись, мабуть, тільки виїхали.
Та ні, ну, я... Ні, ну реально, там між, між мною і вами відстань нормальна була. Я б швиденько, ну ви ж натиснули реально. Я б, ну, я не думав, що там я так терміново там вам щось.
Якщо їде патрульна поліція, да?